Чари добре знала, вона ж того Гриця та й причарувала. Інша дівчина чорнобривая, та чарівниченька справедливая.
Хто це? Певно, Маруся. Чую людську піснь. Озовись, хто прийшов? Я хоч і сліпа, але бачу тебе, бачу твою долю.
Це я.
Молода, вродлива, а вже зазнала горя немало. Кохання тебе сушить, дай руку.
Ось, бабусю.
Багато у цій руці щастя бачиш, тільки зрадлива й отпиха його собі на погибель.
Бабусю, а яка мені доля судилася?
Доля твоя химерна.
А Грицько, чи коха мене?
Бачу, бачу, у твоєму серці кипить кров, аж вогнем жаріє.
Бабусь, приверніть до мене Грицька, одверніть його від Галини. Я не переживу їхнє щастя, а з муки зотлію. Мені краще бачити його у труні, аніж другою шлюбі. Бабусю, дайте мені привороту, я вам чим хочу дячу.
Не треба мені нічого, мені жаль тебе, молодої, і я допоможу твоїй пригоді. Слухай же. Ось тобі дві шкляночки, у одній червоне зілля, а в іншій зелене. Ти дай йому цього червоного зілля, і коли в нього хоч іскра кохання до тебе жевріє, то вона спалахне вогнем, і він піде за тобою аж на край світу.
Спасибі, спасибі, бабусю.